Дорогі друзі, щиро вітаю всіх українців з Різдвом Христовим. У непростий час зустрічаємо народження Христа. Коли готувався до запису відео, над нашим містом доволі низько пролетіла ракета. Якщо не зіб'ють, то десь принесе шкоду. Але у нас кажуть, Бог добрий, Він все бачить, і Господня кара невідворотна. Маю три важливих передноворічних новини для пенсіонерів. Ощадбанк продовжив термін дії всіх платіжних карток ще на півроку, до 30 червня 2025 року. Дуже важливим є те, що продовжено дію карток і для внутрішньо переміщених осіб, які одержали свій статус до 24 лютого 2022 року і отримують пенсії в Ощадбанку. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчився починаючи з лютого 2022 року. Якщо нову картку вже перевипущено, потрібно звернутися до відділення Ощадбанку для її отримання. У разі закінчення терміну дії такі картки продовжать повноцінно працювати. Ними можна розраховуватися у торговельно-сервісній мережі, знімати готівку в банкоматах, але, на жаль, не можна купувати товари та розраховуватися за них в інтернеті. Друга новина. З 1 січня 2025 року в Україні набудуть чинності нові вимоги до виходу на пенсію, зокрема для тих, хто планує вийти на пенсію у 60 чи 63 роки. З 1 січня українцям віком 60 років для отримання права на пенсію потрібно вже не менше 32 роки страхового стажу. До кінця року ще можна вийти на пенсію, маючи 31 рік стажу. Ця умова стосується як чоловіків, так і жінок. Для осіб, які мають від 22 до 31 року страхового стажу, вихід на пенсію стане можливим у 63 роки, а вимоги до виходу на пенсію у 65 років не змінюються. Для виходу на пенсію у 65 років треба мати від 15 до 21 року страхового стажу. Нагадаю, що поріг виходу на пенсію у 60 років щорічно підвищуватиметься до 2028 року. У 2026 році вже потрібно буде 33 роки стажу, у 2027 році 34 роки, І у 2028 році 35 років страхового стажу. Більше вимоги до стажу не зростатимуть, якщо Верховна Рада щось знову не придумає на нашу голову. Він залишиться на рівні 35 років. Нас тішать тим, що з 1 січня 2028 року право на отримання пенсії за старістю отримують особи, які мають 40 і більше календарних років страхового стажу незалежно від віку, що підтверджено пенсійним фондом. Але це за умови, якщо буде прийнята пенсійна реформа, доля якої залишається досі примарною. І третя новина. Пенсійний фонд запустив новий сервіс для пенсіонерів, який дає змогу отримати електронне пенсійне посвідчення, і воно буде відображатися у мобільному додатку «Дія». Пенсійний фонд рекомендує всім пенсіонерам одержати цей документ. Але в першу чергу це потрібно зробити пенсіонерам, які перебувають за кордоном та не можуть відвідати Україну для отримання паперового посвідчення. Пенсіонерам, які з різних причин не можуть одержати документ у сервісних центрах Пенсійного фонду. Старе посвідчення стало непридатним або втрачено. Пенсіонерам, яким призначено інший вид пенсії, та тим пенсіонерам, у кого відбулися зміни в особистих даних пенсіонера. Їм теж усім потрібно отримати електронне посвідчення. Ось коротко всі новини на сьогодні. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. Христос народився!